Важливою складовою запобігання надзвичайним ситуаціям є дотримання правил пожежної безпеки. Нерідко причиною загорянь у побуті стає людська недбалість, порушення правил експлуатації електроприладів або ж несправність чи перевантаження електромереж.
Причиною пожеж зазвичай стають пошкоджені розетки, електровимикачі, саморобні електронагрівальні пристрої. Частою пожежею є перегрів електропроводки. Щоб цього запобігти, електроприлади слід встановлювати на негорючі підставки. Ні в якому разі не можна їх накривати клейонками чи якось декорувати. Це все може призвести до пожежі.
Нехтування правилами щодо використання електропобутових приладів може призвести до небезпечних наслідків. Тож важливо знати та неухильно дотримуватися основних вимог пожежної безпеки під час їх експлуатації.
Електроприладами потрібно користуватися тільки справними, ні в якому разі саморобними. Не можна залишати на ніч ввімкненими або з малолітніми дітьми. Не можна користуватися електронагрівальними приладами, не ознайомившись з їхньою інструкцією. Не дозволяється торкатися оголених кінців проводки. Забороняється тягнути електрошнури, переноски, щоб вони не порвалися. Це може призвести до ураження електричним струмом.
У разі виникнення пожежі важливо не панікувати та діяти швидко, дотримуючись відповідного порядку дій, наголошують рятувальники.
Потрібно негайно зателефонувати 101, викликати пожежну охорону. При можливості відключити електроприлад від живлення. Ні в якому разі не дозволяється електроприлади гасити водою. Електроприлади потрібно гасити вогнегасниками, порошковими або вуглекислотними. Якщо вогонь не вдається загасити, потрібно негайно покинути приміщення.
Своєчасне виконання відповідних заходів безпеки незалежно від типу приміщення допоможе мінімізувати ризики та зберегти життя і здоров'я людей.
Якщо це житловий будинок, багатоквартирний, потрібно повідомити сусідів про пожежу, ні в якому разі не користуватися ліфтами. Якщо це громадське приміщення, потрібно допомогти евакуюватися людям з інвалідністю, людям похилого віку, дітям. Якщо це виробниче приміщення, потрібно негайно повідомити керівника про пожежу.
Високий рівень обізнаності населення та дотримання правил пожежної безпеки дозволяє запобігти виникненню тих чи інших надзвичайних ситуацій.
Приділіть особливу увагу у вашій квартирі такого предмету, як вогнегасник. Пам'ятайте, що пожежу легше попередити, ніж її загасити.
Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.